Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Сирени, звуки вибухів та спалахи в небі. Таким напередодні був вечір в ізраїльтян. Іранці випустили по них сотні ракет. За попередніми даними, загинула одна людина, причому це палестинець на західному березі Йордану. Ізраїльська влада каже, що завдана шкода не суттєва. Більшість ракет було перехоплено протиповітряною обороною, решта впали переважно на відкритій місцевості. Іран стверджує, що вперше застосував гіперзвукові ракети і 80% із них начебто вразили цілі. Зокрема, нібито знищено кілька військових баз, понад 20 літаків F-35, а також штаб-квартира Мосаду. Незалежні аналітики чекають на супутникові знімки. Політики у різних країнах світу засудили атаку Ірану.
I condemn this attack unequivocally.
Ми однозначно засуджуємо цю атаку.
I'm clear-eyed.
Я ясно бачу, Іран – це дестабілізуюча небезпечна сила на Близькому Сході.
Iran is a destabilizing, dangerous force in the Middle East, and today's attack on Israel only further demonstrates that fact.
І сьогоднішній напад на Ізраїль лише ще більше підтверджує цей факт. І я повністю підтримую наказ президента Байдена американським воякам, щоб вони збивали іранські ракети, націлені на Ізраїль.
Earlier today, I was in the Situation Room with President Biden and our national security team.
Тим часом прихильники іранського режиму в арабських країнах влаштували святкування на вулицях міст, а лідер Туреччини звинуватив Ізраїль у намаганнях напасти на його країну.
Діючи відповідно до оманливої ідеї про землю обітовану, наступним місцем після Палестини та Лівану, на яке націлиться ізраїльська адміністрація з усім релігійним фанатизмом, буде наша батьківщина. Це точно.
У Тегерані заявили, що нинішній удар – це відповідь на нещодавнє знищення лідерів угруповань Хезболла і ХАМАС і погрожують повторити напад у набагато більшому масштабі. Мовляв, якщо Америка та Європа не будуть стримувати Ізраїль. Влада ж Ізраїлю обіцяє дати рішучу відповідь.
Сьогодні Іран зробив велику помилку, і він за це поплатиться. Режим в Ірані не розуміє нашої рішучості захищати себе і нашої рішучості помститися нашим ворогам.
А поки Ізраїль продовжує воєнну операцію «Стріли півночі» в Лівані. Вона спрямована проти Хезболли. Ізраїльтяни завдають масованих авіаударів по об'єктах, пов'язаних з угрупованням, втім попереджають, куди будуть бити, щоб цивільні могли евакуюватися. Також на ліванській території активно діють ізраїльські наземні війська. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.